Так, приїхав в гараж. На дворі ніч. По-перше, я, ну, мене не було тут три місяці. Ой, три місяці, боже, три дні. Я приїхав і бачу, щось тут творилося. Щось творилося, щось забулося. Не, не, не знаю. Крило, яке в мене на тесті було, і я його залишив на вулиці там, в, в, такому мі-, в такій місцині, де його ніхто не троне. Теж чомусь тут. Якийсь рычаг з якимись запчастинами, якийсь бампер. До того ж бампер м- тако, такої собі якості. Весь якийсь поцарапаний, ще й з маркировкою, як беушний. З розборки, з мітками з якимись. Я не знаю, чи не Субару це та, яка повинна їхати до, приїхати до нас повинна була ще, ще до війни. Цікаво. А, от іще якась запчастина. Підсилювач бамперу. Точно, це, це вона. Зараз будемо дзвонити Володьки, питати, коли вона приїде. Коротше, подзвонив Володьки, і Володька сказав, що вона вже їде на автовозі. І навіть, можливо, сьогодні буде. Не, поки не розуміємо, коли. Е, я спустився в яму, думаю, зараз почну духовку розжигати, нехай трошки тепло буде. Зайшов в яму і дивлюсь, що тут же теж якісь запчастини. Задній фонар. Передній. Передня оптика. Цікаво, цікаво. Дуже багато, я не знаю, цікавого вже тут є. Компресор цей кондиціонера працює. Цей компресор повітряний вже стоїть, чекає. Чи бачили ви це відео чи ні, не знаю поки що. Ой, блядь. Треба поприбирати. Але поки будемо, мабуть, топити трошки. Квест починається, хлопці. Вона приїхала, але є проблема. Евакуатор на прицепі, машина стоїть на прицепі, і заїхати там в наші катакомби ну зовсім неможливо. А стан її, ну, щоб ви розуміли, тут колеса спущені, але щось десь є, покрутитися може. Що не скажеш про ту сторону.
Ну, в принципе, как вариант.
Короче, на сегодня отбой.
Нам еще желательно, чтобы диск не разъебали полностью.
Ну да.
Ну, я тебя понял, но я ж, пацаны, это ж уже.
Наступний день. Вчора у нас не вийшло забрати її до гаражу, і добре, що не вийшло. Бо її треба витягувати. Вже там домовилися з людиною, яка на стапель її поставить, все зробить. І у нас буде вже добра робота на фарбування. Бо тут у нас лонжерон зложений аж отут десь. От і он він йде дугою. Телевізор, бачите, як теж підігнуло вниз, клюв вниз упав. Оця частина погнута. Ще треба передивитися, може складки тут де є.
Лонжерон все сложил. А так цело. А тот ушел.
Де він тут ушов? А, ну да.
Где-то там.
Аж пластик відійшов один від одного. Видно, що вся частина це аж, аж до стійки вивернута. А, воно. Видно звідси дуже добре. Ну, на камеру не видно, то на, тут потрібно всю картину цілком бачити. Коротше, дивлюсь, я заліз подивитися у салон. А, якщо б мені отак от дали картинку і сказали, а ну відгадайте, що це за машина і якого вона року. Ну, по-перше, я тільки заліз, я такий думаю, о, кожа, а ну, а ну подивлюсь, на яка, яка вона на, е, навпомацки. І оцей пластик, який отак от шевелиться, ми... <laughs> це ніяка не кожа, це, це просто намальований пластик. Я такий, добре, може десь після удару його там розшевелило, і воно так все рухається. Далі. Оці зазори, це просто якийсь, якесь диво навіть у сімнадцятому році таке побачити. Оцей газелівський підлокотничок. Це що за сімнадцятий, сімнадцятий рік? Далі.
Заглушки рахуємо із всієї цієї панелі. Раз, два, три, чотири заглушки. І два, одна крутилка працююча і одна кнопка працююча. Ну, це ж, це що таке? Це, це просто щось неймовірне. Я б отак подивився б на це все і сказав би, що це нова Нива якась. Отак от значок закрий, оці кнопки з руля поприбирай. Я б сказав би, ну Ниву якусь нову зробили. Йдемо далі. Коробка передач. І тут у нас аж чотири заглушки із чотирьох. вісімнадцятий. Я вам, вам набрехав, у машини вісімнадцятий рік, сьомий, сьомий місяць. І ми бачимо ще досі у вісімнадцятому році оці крутилки. Отакі. Як на Ниві. Отакі. Це просто, я не знаю, якими словами передати. Мало того, що це америкос битий під ремонт, мені здається, я зараз ще пошукаю е- більш детально, але мені здається, що вона вже була фарбована. Дивіться крило, дивіться дверцята. Дверцята темніші за крило. І це видно прям неозброєним оком. Ну це цікаво буде, цікаво. Зараз подивлюсь якісь первинні признаки того, що вона фарбувалась. Може десь переходик якийсь, може десь що. Ну, не знаю, фарбування нормальне в таку шагрень е- у Субару чи ні. Первинні признаки дали зрозуміти, що все ж таки фарбувалася, е- фарбувалася ця, цей елемент. По-перше, ось є жорсткий такий переход по лаку. Він на палець навіть відчувається. А по-друге, ну, я дуже сумніваюсь, що її на заводі, значить, нарядили е, увесь пластик, а потім цей пластик, бачите, фарбують. Оця ручка, вона отак от становиться, і вона пофарбована. Чого не скажеш про оцю дверцяту. О, дивимось на цю, на цей пластик. Де він тут? А, от він. І ось, бачите, як виглядає, коли воно не пофарбоване. Це просто пластик. Ні тут, ні тут. А тут вже є фарбовання.
Якось дотошно відносимося до свого фарбування. От дивишся, як пофарбована е, з заводу от дверцята, дивишся, як пофарбована, вже пофарбована дверцята. Який там глянець, який там що, дивіться. Навіть палець вблизі не відображується на поверхні. Це просто капець, а не фарбування внутрішніх частин. А я такий думаю, щось я погано фарбую. Ну дивіться, от що це таке? І нічого, норм, вісімнадцятий рік. Все, вигрузили машину. Вона ще буде е, ставитись на ход, вона буде... М-м, що з нею буде? Газ буде? О, ще й газифікуватись буде. Потім поїде на стапель, а потім вже приїде до нас. І ми з вами вже в наступних серіях з нею зустрінемось і подивимось вже по малярці, що ми будемо робити. Всім пока!